Євген Гребінка. Сонце та хмари. Байка. Ось сонечко зійшло, і світить нам, і гріє, і Божий мир, як маківка, цвіте. На небі чистому ген хмара бовваніє. Та хмара надулась і річ таку гуде. Що вже мені се сонце надоїло? Чого воно так землю веселить? Хоч я насуплюся, воно таки блищить. Я полечу йому назустріч сміло, я здужаю його собою затемнить. Дивлюсь, і хмарами пів неба замостило, на сонечко мов ніччю налягло, а сонце вище підплило і хмари ті позолотило.